Добрий ранок. Сьогодні двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року і дещо про черговий етап у виробництві десертних вин. Учора увечері я переніс всі свої десертні варіанти із погріба у житловий будинок. Одразу ж утворився конденсат. От, і знаючи про це, я свідомо, значить, помістив ці бутлі на керамічну долівку. Тому що на ламінат, ну, недоцільна ця волога на протязі ночі. Так от, за ніч об'єм вина у бутлях дещо збільшився внаслідок температурного його розширення. Видно по цих гумових пакетах. Ота, ота частина повітря, яка була над дзеркалом вина, вона змістилася уверх, але пакет герметизацію тримає, він дуже щільний. Тут два пакета із двома-трьома кільцями, і кільця перекручувалися двічі. Ну, таким чином є значний натяг, і внаслідок цього натягу саме здійснюється та герметизація. Зараз я проінспектую кожен бутель, тобто я зніму ці кільця, перевірю рівень дзеркала вина, можливо, навіть відберу, заодно і продегустую. В такому стані, ну і потім знову накрию такими ж самими кільцями, новими. Потім переміс-, буде переміщення цих ємностей у шафу темну, де воно, це вино буде перебувати до початку, середини літа. От. Потім приблизно ще через місяць, можливо, вже перелью пляшки на так звану пляшкову витримку. Чим обумовлені, обумовлена ця доцільність переміщення вин із залишковим цукром у тепле середовище? Тому що всі процеси, які в виноробстві називають дозріванням вина або формуванням вина, вони більш доцільно і правильно, і ефективно відбуваються саме у теплому середовищі, у температурному діапазоні, скажімо, від двадцяти до тридцяти градусів. Ну і в даному моєму варіанті, як домашнього винороба, це саме житлове приміщення. Єдине, що потрібно забезпечити неможливість перебування його на світлі, тобто це контейнер чи шафа має бути абсолютно закриті, без проникнення світла. Ну, на цьому відео закінчую. А згодом я ще покажу саме кінцевий варіант.